Щиро вітаю усіх, хто приєднався до каналу Сила Мольфарки та хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, я чекаю ваших відгуків. Для мене це важливо, важливо знати, що е, у вас щось резонує з моїми відео та по проханню своєї е, хорошої клієнтки, і не тільки е, однієї. Е, сьогодні буде така тема, що чекає на порозі мене, саме вас, що вас чекає на порозі, як налагодити свій шлях, своє життя, порада, особисте життя до кінця року, як складеться. Це більше як тема кохання та тема особистого життя. Тож, будь ласка, якщо е, комусь підходить ця інформація, дивіться, якщо ви тільки зайшли на канал і бачите, що це не ваше, не притягуйте дурної лишньої інформації до себе. Вмійте обирати. Навіть може таке бути, що ви можете продивитись все відео, але якісь такі фрагменти, кусочки можуть вам підійти у сто процентів. Тож вибирайте для себе тільки корисне. Те, що не ваше і у вас в житті цього не було, не притягуйте до себе. Тож, я почну. На порозі чекає якась дорога, дорога е, далеко десь їхати, можливо, в інше навіть місто або іншу країну. Але ця дорога не може скластись. Не може скластись по е, вині е, старшої жінки та молодої. Ви знаєте, у вас завжди виходить так, що в житті у вас третій лишній. Е, цей третій лишній завжди є м, по житті. Чому? Ви маєте, мали відносини, мали відносини і маєте, ті, хто зараз в відносинах. Але завжди хтось вклинюється третій лишній. Це не означає, що це має бути хтось розлучник чи розлучниця. Ні. Це може бути чи мама, чи тато, чи бабуся, чи хтось рідні з родичів, чи ще хтось. Хтось третій лишній завжди влазить в ваші відносини і вам їх завжди портить. Ем, портить в якому смислі? В тому, що ви зразу розходитесь з цією людиною.
Тут йдуть захисники вашого роду, три людини померлих, три захисники, чоловік та дві жінки. Фінансова сторона, ви знаєте, зараз вона така собі, до кінця року вона тільки наладнається, ваша фінансова сторона, тільки до кінця року і до початку нового року. Зараз трішки так, будуть перебої, не то є грошей, то нема, то є, витратили, нема. От така ситуація. Вам трішки не вистачає терпіння. Вам потрібно набратись терпіння, тому що вам так показує, якщо ви вичекаєте свій час і ту людину, яка вам по житті Богом дана, ви отримаєте свій скарб та свої винагороди по житті. Але мені показує, що ви хочете все швидко дуже тут, тому що тут все йде в русі, швидко, а воно у вас завжди виходить в мінус, якщо ви десь спішите, летите і просите швидко, швидко, швидко. Щоб я... Так, негатив є, негатив був ем, донедавна, і негатив рік назад, і трошки є по долі від, ем, від вашого роду іде. Така ситуація. Потрібно знімати, вимолювати, очищатися. Рід самий очищати. Рід очищати та просити тих померлих, хто е, вже покоїться з Богом, е, просити їх, щоб вони вам допомогли. Хто не вагітний, чекайте вагітність. Швидко. Хто не міг, так скажу, хто не міг довго завагітніти. Тут вагітність іде. Вагітність іде хлопчиком. Хлопчики мені показують. Людину, людина на букву А, Алла, та людина на букву І, Ірина, вам дуже сильно в житті спортили все. У мене таке йде, що від вас як забрали роботу з-під носа, фінанси та вашого хлопця, з якого ви мали заміж виходити. <laughs> Ну, дуже, бачите, яка ситуація йде, так? Так. І це не просто було, це тут був вплив магічний. Був просто магічний вплив. Вас так показує, якщо ви зараз займетеся конкретно чисткою свого життя, конкретно будете чекати свого часу, у вас все буде.
Особисте життя до кінця року. До кінця року. Вам тут показано, що подивись, подивись, що тобі показують вище, вищі сили з небес. Прислухайся до своєї інтуїції, придивись. В тебе нема твого життя і твоєї вдачі, і коханої людини біля тебе, а якщо є, то то все не те, ти все помилково обираєш. Тому що дуже багато впливу було на тебе. Всі тобі радили щось, ти багато проїхав, проїхала доріг, багато тобі хто що радив, але ніхто конкретно не захотів допрацювати з тобою цю роботу. Так як побачили в тобі чисту душою людину, яку можна енергетично використати. І ці люди вас використали. Взагалі тут іде якась м- підказка від е, чоловіка померлої душі, ви потім м- побачите в снах своїх е, це. І вам буде від нього підказка, ви побачите е, свою людину в снах, яка вам по долі дана. І ця людина вам покаже цю людину, ця померла людина вам покаже цю людину, цього хлопця, цього чоловіка. До Нового року у вас будуть дуже різкі переміни. Прям, знаєте, кажуть, на носі самого Нового року. Отак мені йдуть такі різкі переміни в особистому житті, що ви навіть не очікували. Вплоть до того, що ви взагалі схочете все кардинально змінити, навіть місце проживання. Це навіть може бути друга країна, друге місто. Ніхто не буде від вас це очікувати. Але біля вас ідуть люди, які носять маски. І це більше мені йде як чоловіки, які просто йдуть як нещирі з вами. Хлопці, чоловіки, там ухажори, хто там. Ем... І більше, знаєте, як ідуть як м, темноволосі люди. Вони як, ем, іде як використання від темноволосих чоловіків, хлопців. Більш пригляньтеся до світловолосих чоловіків, більш до світлорусявих, до темно-русявих. Чорні вам ідуть тільки на шкоду. Мені так показано, що чорні чоловіки, як вам такий конкретний удар зробили в житті. Кон- конкретний удар. По роботі мені йде якесь таке, як психологія, якась аналітика. З інтернетом працювати можете.
Щось буде пов'язано, комп'ютер, інтернет, люди і психологія разом з цим. Що це таке має бути? Ну, щось таке неординарне і цікаве, що вам буде близько до душі. У вас такий нематематичний склад розуму, більш такий він йде як творчий, творчий. У кого є діти, діти будуть мати схильність до математики, до англійської мови. Хто жінки з дітьми чи чоловіки залишились одні з дітьми. Ваші діти будуть мати схильність до мови та математики. Будь ласка, пригляньтесь до свого зору, тому що мені йде, як може впасти зір на два ока. Незначно, але краще попередити. Незначно. Достатньо буде вітамінів або каплів покапати в очі. Так, що ще? Е, жінка на ім'я Галина, Галина Світлана. Е, це зв'язано з вашим родом. Дуже давно від цих людей був сильний негатив, вплоть до того, що до магічного впливу. Був якийсь магічний вплив. Так. У вас зараз апатія, апатія, депресія, от такий пригнічений, пригнічений стан. Ви самі собі кажете, що нічого не зрушується з місця, все стоїть на місці. Це правда, все стоїть на місці. Але задумайтесь, все стоїть на місці, тому що ви завжди про це думаєте. І ви не можете відпустити свої, своєї голови те, що е, не пора, тому, чому не пора. Ну, тут мені взагалі показано, що тут люди, зараз на носі, яка у вас є ситуація, е, люди вам деякі не дають, щоб ви е, зійшлися з тією людиною, з якою ви задумали зійтися, з тим чоловіком чи хлопцем, з яким ви задумали зійтися. Ці люди вам не дають. Тому я кажу, у вас постійно так в житті, періодично все повторюється. Ще хочу я одну ситуацію подивитися, як налагодити своє життя, що для цього конкретно потрібно зробити. Мені взагалі показує, що ви вийдете заміж, а хто женитися, жениться, і у вас народиться ще друга дитина, дівчинка. І після народження цієї дівчинки у вас піде як самоочищення.
Ви, у вас нема печаті одиночества тут. Абсолютно. Ви будете з людиною. Ви будете з людиною, тільки вміти дочекатися. Після народження цієї дівчинки у вас іде, як налагодиться ваше особисте життя з тією людиною, з якою ви зійдетеся, і е, фінанси та робота. Ви знайдете себе. Зараз ви не знаєте, де ви, куди вам подати, що вам робити. Така трішки ситуація в житті запутана. Хто звертався до Марії, ім'я Марія іде, це хтось з знахарів, хто це такий, не знаю, таке мені показує. Е, очистились, але не до кінця. Жіночка навіть чи на віск, чи на, на віск, віск, вода бачу, віск, вода. Маєте одного ворога, це є молода жінка, яка має дитину. Стережіться, темно, темні волоси до плеча, чорні. Так, вам показую, на все треба час. На все потрібен час. Вам показую, ще й не один вибір будете мати в житті. Мені взагалі показує, що три людини біля вас буде, і ви між цих трьох ви будете обирати. Зараз ви думаєте, що вас обирають? Ні, ви будете обирати. Вдача до вас повернеться. Вдача до вас повернеться, але ближче як ем, другого, третього місяця наступного року. Так мені показує. Конкретно у вас такі конкретні, конкретні, прям конкретні переміни будуть. Тож, я вам бажаю, ті, хто дивився це відео та кому воно підходить, хто побачив та розглядів тут свою саме в житті ситуацію, ці питання, які я проговорювала. Я бажаю, щоб тільки добре збулося, та щоб е, з цим передбаченням у вас все в житті наладналося, щоб ваші бажання дійсно збулися. Тут дуже є велике бажання вийти заміж, знайти собі пару та людину по житті. Але тут показує, що ще не час. А як був час, вам заважали це зробити. І зараз як стоїть блок на вас, щоб ви з цією людиною не зійшлися. Тож тут треба працювати не тільки людям, котрі, до яких ви звертаєтесь, а ще до тих людей, яких ви не звертались, це якісь молит, молитвенники можуть бути, або до тих святих, які ви ще, до яких ви ще не зверталися. До святих звертайтеся, моліться, і молитва завжди буде почута. Ще я подивлюсь зараз, що на блюдцеві буде, яка ситуація висвітиться. На блюдцеві взагалі показує, що е, на цю людину, з якою ви не можете зійтися, е, рідні та родичі просто поставили блок на цю людину, на свого рідного, так, поставили блок для того, щоб він, як кажуть, не влип нікуди. Це їхнє бачення, що він десь має влипнути і не в ту сім'ю попасти, не в ту ситуацію. Для них, знаєте, як для них краще збоку видно, аніж для тієї людини самої. Бо та людина йде така трішки вперта і слабка характером. А той чоловік. Він ще трішки не виріс, він ще дитина, ця людина. Хоч з вигляду там рішучість, ще щось, але в рішеннях своїх він нестабільний, не твердий в своїх рішеннях. Тут показує взагалі, так, тут від родичів, тут йде від мами, від бабусі, тут від родичів йде, мені більше як мама йде. Ем, тут ще таке показує, що в цього чоловіка, хлопця е, перед вами ем, була людина, це є темноволоса дівчина, чорне волосся до плеча. Ольга, Оксана, Олександра. Е, і в цієї е, дівчини зараз дуже великі проблеми із-за того, що вона робила вашому цьому, цьому чоловікові і чи цьому хлопцеві вашому непотрібні речі, погані. На ньому е, приворот стоїть років е, три тому. Отак, мені йде число років три. Років три.
Ще йде ім'я Юрій. Якісь ідуть болезні, зв'язані з ім'ям Юрій. Ну, я думаю, що я тут буду завершувати, тому що саму важливу інформацію я видала. Будь ласка, кому підходить, я буду рада чути ваші відгуки. Нехай все добре у вас збудеться. Бажаю здоров'я та щастя!